Вітаю, друзі! Москва намагається це приховати. Які цілі ставить Путін для Криму? Кримчанам обіцяли безпеку та мирне майбутнє, а в результаті перетворили колишню всесоюзну оздоровницю на всеросійський плацдарм нападу на Україну. В ефірі та житті мене називають Віктор Смірнов. Я військовий аналітик та учасник російсько-української війни. Це право на правду. Ту правду, яка може бути часом незручною. До речі, я був би дуже вдячний вам, аби ви поставили вподобайку цьому відео і написали в коментарях, звідки ви. Нам дійсно дуже цікаво, з яких куточків світу дивляться наші відео, які ми, до речі, так старанно для вас робимо. Підпишіться, будь ласка, на канал, якщо ще не підписані. Ми працюємо щодня 24/7, аби ви могли знати правду, якою б часом некомфортною вона не була. Також, якщо вам не складно, ми були б дуже вдячні за поширення наших відео у соціальних мережах. Журналісти проекту «Крим Реалії» оприлюднили базу даних ідентифікованих кримчан, які загинули у війні Росії проти України. Усі ми розуміємо, що це ті дані, які вдалося зібрати. Насправді кількість загиблих може бути помітно більшою, адже Москва намагається приховати цифри своїх втрат. Але вражає не лише сама цифра. Ясно, що таку статистику можна сьогодні оприлюднити по кожному російському регіону і по кожній окупованій території. Важливим є те, що кримчани виявилися не тільки учасниками агресивної війни, а й жертвами окупації. 2014 року Росія прийшла до Криму із гаслами захисту місцевого населення від українського Майдану, від прагнення його учасників розірвати зв'язки з імперією, що деградує. Жителям регіону обіцяли безпеку та мирне майбутнє, а в результаті перетворили колишню всесоюзну оздоровницю на всеросійський плацдарм для нападу на Україну. І тепер над кримськими пляжами літають уламки ракет, а жителі півострова гинуть у лавах загарбницької армії, воюючи з власними співвітчизниками. Для них, на відміну від усіх інших росіян, це дійсно братовбивча війна. Зараз багато хто починає розуміти, що деокупація територій не таке вже й просте завдання для української армії та держави, що розраховувати на швидке відновлення територіальної цілісності України не варто. Але це констатація фактів, пов'язана з пошуком шляхів виживання самої української держави в умовах, коли головним завданням Кремля залишається її демонтаж. Для жителів Криму та інших окупованих територій України продовження окупації – це доля.
Це нова мобілізація для участі в агресивних війнах. Хто знає, які ще цілі перед своєю армією завтра поставить Володимир Путін. Це продовження мілітаризації Криму і збереження за півостровом функції плацдарму для нападів, причому аж ніяк не тільки на Україну. Це триваюча ізоляція та деградація. Разом із Росією деградуватиме і Крим. А його жителям, навіть якщо припустити, що з часом територіальну цілісність України буде відновлена, десятиліттями такого життя буде не так просто компенсувати. Але ось тільки тисячі жителів Криму, які не повернулися з війни російських окупантів, так ніколи не дізнаються, які зміни відбудуться. Їхня доля залишиться скорботним нагадуванням про те, що будь-яка окупація – це не гасла і обіцянки, а насамперед зламані людські долі. Ну і завершувати відео мені останнім часом подобається фразою «От така херня, малята, любі хлопчики і дівчата», як казав класик. Хоча, ви знаєте, як я вже неодноразово зауважував, він цього ніколи і не казав, бо лайкам в житті діда Панаса місця ніколи не було. Та й, в принципі, кого це сьогодні вже хвилює? Напишіть, будь ласка, в коментарях, що думаєте з цього приводу, а також я був би радий побачити в коментарях ваші побажання щодо наступних тем для обговорення. Якщо вам не складно, ми були б дуже вдячні за поширення наших відео у соціальних мережах. Я дякую всім вам за довіру нашому каналу і не забудьте поставити вподобайку цьому відео, підписатися на канал, якщо ще не підписані. Ну і традиційно. Слава Україні! Слава силам оборони! І пам'ятайте, що принесло вчора, живіть сьогоденням і вірте в майбутнє своє та країни. Нехай щастить і бережіть себе.